Частина тих, хто був пов'язаний з територією А, наприклад, Ані Лорак або Таїсія Повалій, на жаль, зараз підтримують Росію. Як вам бачити ось те, що люди, які колись нібито було по один бік з вами, зараз опинилися
Так. Та прикро. Ну, спочатку було просто прикро, а зараз навіть огидно. Особливо, коли пішли питання про паспорти, або розказувати, яка погана Україна, яка чудова Росія. І я собі так уявляю, ось українська перемога, Росія розвалюється, а рано чи пізно це все одно стається, вони ще живі, і вони починають розказувати, нас примушували. Тому що людина, яка звикла перевзуватися, <laughs> вона ж це робить перманентно.
постійно?
Тому це не дивно. Але це дуже прикро, це дуже прикро. Особливо, коли ти знаєш людину особисто. Бо коли люди не знають, вони там обізвали всіма матюками, які можливо, і забули. Да? А ти ж думаєш, Боже, ну ти ж цією людиною там разом їв, разом в одному, ну там в сусідніх кімнатах спав, в одному автобусі їхав і там поруч сиділи, цілодобово розмовляли про якісь речі. Але ті люди, в яких була чітка позиція і які не ставили гроші поперед усього, вони не виїхали, вони не емігрували, вони не втікали, вони не почали співати російською. Це залежить, я думаю, ще, крім совісті, і від рівня інтелекту.